Як і у випадку з минулим епізодом, в фіналі першого сезону був адаптований розділ «Трагедія драконів чорні та зелені». Назва епізоду відсилає до Рейніри Таргарієн як глави фракції чорних та правительки семи королівств. Як вже згадував раніше, згідно книги, в дитинстві її називали насолодою королівства, а пізніше вона буде відома як Піврічна королева. Проте у «Вогні та крові» немає згадок саме про Чорну королеву. В десятому епізоді вперше на екрані не з'являється Алісента Гайтауер, Крістон Коул і Гарольд Вестерлінг. Це говорить про те, що жоден з головних персонажів не з'являється у всіх епізодах першого сезону. Десятий епізод містить багато відмінностей від книги «Вогонь і кров». Почну з того, що на початку епізоду, коли Рейніс повідомляє про смерть короля, Деймон стверджує, що Алісента вбила Візеріса. У книзі ж ніхто ніколи не стверджував, що Візеріс був убитий, чи то Алісентою, чи кимось іншим. Про це пише Гриб, але оскільки він загалом дуже ненадійне джерело, його твердження викликає сумніви. Блазень навіть не був у королівській гавані, коли помер Візеріс. Згідно книги, Рейніра народила мертвонароджену дівчинку, спотворену та зіпсовану з діркою у грудях і хвостом. Натомість у серіалі немовля має деформовану голову з драконячою лускою. Рейніра звинуватила у смерті своєї доньки Ейгона, Алісенту та їхніх прихильників і сердито поклялася помститися їм за це. Крім того, із видалених фраз Рейніри із серіалу Високою Валірійською відомо, що немовля мало отримати ім'я Вісенія. У «Вогні та крові» не Ерік Каргайл, а Стефон Дарклін викрав золоту корону Джейхеріса і доставив її Рейнірі. Натомість Ерік Каргайл, а не Стефон Дарклін, був одним із двох королівських гвардійців поряд із Лорентом Марбрантом, від яких Деймон вимагав поновити присягу Рейнірі. Цікаво, що Еліот Тітенсон, який зіграв Еріка Каргайла, заразився коронавірусом під час зйомок і був недоступний для зйомок сцени Чорної Ради, тож його брат-близнюк Люк приїхав знімати сцену замість нього. У «Вогні та крові» Деймон відкинув дім Тірелів як потенційного союзника, передбачивши, що вони стануть на бік зелених, і порадив чорним залучити дім Грейджой до своєї справи. Тим не менш, у шоу не згадуються ані Тірели, ані Грейджої. Лорд Гровер Таллі був не мінливим, як заявила Рейніра у серіалі, він був впертим. Лорд Гровер завжди відстоював права позивачів чоловіків і протягом всього життя не змінював своєї думки. Деймон діє в цьому епізоді так само, як в попередніх епізодах, сварливий і необдуманий, як завжди. Однак у паралельній книжковій сцені він діяв напрочуд стримано і незворушно, що для нього не характерно. Він погодився з дружиною, щоб вони спробували вирішити конфлікт словами, перш ніж йти у бій, і насамперед згуртувати прихильників. Деймон відхилив пропозицію лорда Сельтігара негайно послати драконів знищити королівську гавань, зазначивши, що у їхніх ворогів теж є дракони, які можуть убити їхніх драконів, і він не принесе їх у жертву без потреби, якщо не буде альтернативи. Рейніра діє подібно до Дейнеріс в епізоді «Народжена бурею». Вона відкидає пропозицію відправити драконів негайно атакувати королівську гавань, оскільки не бажає вбивати невинних людей і заявляє, що не бажає правити королівством попелу та кісток. Натомість Дейнеріс сказала, що вона у Вестеросі для того, щоб бути королевою попелу. У книзі Рейніра ніколи не говорила цих слів. Це був лорд Сельтігар, який спонукав її негайно перетворити королівську гавань на попіл та кістки.
З епізоду помітно, що Корліс не ображений за Деймона за вбивство Веймонда. Можливо, він усвідомлює, що Візеріс не міг залишити непокараною обурливу поведінку Веймонда, або тому, що брат поспішав поховати Корліса та претендував на його місце. Деймон перераховує сімнадцять драконів, яких вони та їхні вороги мають у своєму розпорядженні, драконів, у яких у минулому були вершники, та диких драконів. Деймон не називає імена зелених драконів, проте називає їх кількість. Він говорить про трьох дорослих драконів, але далі зазначає, що їх чотири. Деймон говорить про Дрімфайр, Вейгар, Санфайр і Тесаріона. Останній – це дракон найменшого сина Візеріса та Алісенти Дейрона Таргаріана, який ще не з'явився у шоу. Чорні мають у своєму розпорядженні Сіракса, Кераксиса, Мелейс, Вермакса, Аракса, Мундансера і Тераксиса. Останній – це дракон Джофрі Веларіона. Незатребуваними залишаються Сісмоук, Вермітор і Сільвервінг. Вершниками цих драконів був Лейнор Веларіон, король Джейхеріс Таргаріан та королева Алісанна. Після смерті вершників їх ніхто не замінив аж до початку танцю драконів. Також згадуються три диких дракона, проте Деймон не називає їх імен. З книги відомо, що їх звати Канібал, Вівцекрат і Сірий Привид. У «Вогні та крові» Рейніс, а не Деймон, озвучує імена драконів. Крім вже названих, Рейніс згадала про ще одного дракона під назвою Грозова Хмара. Однак її статус залишається незрозумілим, враховуючи те, що Ейгон, син Рейніри та Деймона, в серіалі набагато молодший, ніж його книжний двійник, тож цілком можливо, що Грозова Хмара тільки вилупилась. Також на сторінках книги згадуються імена ще двох драконів – Моргул і Шрикос, дракони Джейхейри і Джехеріса Таргарієнів, які ніколи не були об'їждженими. Таким чином, їх загальна кількість на той момент становила двадцять. Ще кілька драконів вилупились під час війни, але вони були занадто молоді, щоб на них можна було їздити. Лише один із них згадується на ім'я, а саме Ранок, дракон Рейни Таргарієн. У книзі Рейніра зазначає, що насправді у них було лише п'ять драконів проти чотирьох драконів зелених, оскільки вона була недостатньо сильною, щоб літати на Сіраксі. Зустріч із зеленими на дракон камені нагадує подібну сцену в епізоді «Принц Пройдисвіт». Те саме місце, ті самі лідери. Рейніра прибуває верхи на Сіраксі, подія вирішується ненасильницьким шляхом. Різниця полягає в тому, що цього разу Рейніра стає на бік Деймона, і її поява на драконі має на меті збентежити Ото та його свиту, а не знеохотити Деймона. Варто також відмітити, що у книзі жоден дракон не з'являється під час цього протистояння. Рейніра отримує від Алісенти сторінку, яку вирвала з книги під назвою «десять тисяч кораблів». Можливо, Алісента хотіла нагадати Рейнірі про час, коли вони були друзями, таким чином переконавши її вирішити конфлікт без кровопролиття. Якщо це справді був намір Алісенти, вона, очевидно ж, не помітила іронії. Уривок на вирваній сторінці стосується Німерії, грізної воїтельки, яка постійно кидала виклик патріархальним правилам і звичаям. Вона захопила Дорн, пережила вторгнення, повстання і замахи на вбивство, а її спадкоємицею стала її донька. Це відрізняється від законів про спадкування в інших регіонах Вестероса, де спадкоємці чоловічої статі випереджають спадкоємців жіночої статі. Таким чином, ця сторінка потенційно могла б спонукати Рейніру боротися за трон, а не підпорядковуватися своєму зведеному братові.
Згідно книги, Орвіл, а не Отто, передав умови миру Рейнірі. Крім того, умови були надіслані за вказівкою Ейгона, а не Алісенти. Також саме Орвіла було позбавлено Рейнірою посадової емблеми. Рейніра не зволікала із відповіддю ні на день. Вона негайно відкинула умови Ейгона, сказавши наступну фразу: «Скажи моєму зведеному брату, що я отримаю свій трон або отримаю його голову». У книзі, коли Джейс пропонує себе та Люка в якості посланців, він заявляє, що лише Таргарієни їздять на драконах. Його виправляє Корліс і заявляє, що вони Веларіони. Натомість у серіалі Джейс просто стверджує, що дракони переконливіші за воронів. Джофрі Веларіон також хотів передати повідомлення, як і його брати, але Рейніра заборонила йому це робити, оскільки він був тоді надто малим. Сцена у Штормокраї нагадує протистояння між Віллемом Блеквудом і Джерелом Бракеном в епізоді «Король Вузького моря». Обидва конфлікти відбуваються в замку. Старший юнак глузує з молодшого образами на кшталт боягуз, провокуючи іншого до конфлікту, що згодом призводить до смерті одного з них. Проте протистояння між Люцерісом і Еймондом не закінчується у замку і гине молодший хлопець. А згідно книги, Еймонд переслідував і вбив Люка після того, як одна із доньок лорда Бороса, Маріс Баратеон, спровокувала його, стверджуючи, що Люк також забрав його мужність. За словами Гриба, він вирізав очі Люцеріса після того, як його вбив, і подарував їх Маріс. Однак, згідно серіалу, саме Вейгар самовільно вбиває Аракса та Люка. Смертельна сутичка між Еймондом і Люком підтверджує те, що сказав Візеріс у «Спадкоємцях дракона», а саме слова про ілюзію того, що Таргаріани контролюють драконів. Валірійські володарі драконів могли керувати своїми драконами за допомогою зв'язуючих заклинань і магічних рогів, але Таргаріани, які переселилися у Вестерос, не мали ні того, ні іншого. Також варто згадати сцену в першому епізоді четвертого сезону «Гри престолів» під назвою «Два мечі». Дрогон кидається на Дейнеріс, коли вона намагається втримати його від знущань над тушею ягняти разом із його братами. Джорах Мормонт тоді сказав, що вони дракони, і їх не можна приборкати. Висновок полягає в тому, що дракони – це насамперед дикі тварини, яких неможливо повністю приборкати, що також справедливо для багатьох тварин у реальному житті. Дракони розумні, а не безглузді звірі, і можуть налагоджувати зв'язки з людьми настільки, щоб їм довіряли і дозволяли їм їздити на їхніх спинах. Тим не менш, навіть дракони, прив'язані до них і виховані від народження, не є на сто відсотків відданими чи прирученими та здатні ігнорувати або не підкорятися прямим наказам. Аракс і Вейгар піддалися своїм інстинктам під час нападу, тобто зв'язків із їхніми вершниками було недостатньо, щоб зупинити їх або просто проігнорувати. Убивши Люка, Еймонд став убивцею родичів. Подібно до інцесту чи порушення права гостя, вбивство родича вважається огидним для кожної головної релігії Вестеросу, включаючи віру семи старих богів і потонулого бога. Навіть якщо Еймонд не мав наміру вбивати Люка і втратив контроль над своїм драконом, він все ж ініціював конфлікт, тож це було його відповідальністю. Що стосується книжкового Еймонда, то він цілковито винен у цьому і пишається вбивством. Непродумана поведінка Еймонда в цьому епізоді трохи нагадує дурне рішення Джофрі Баратеона стратити Едарда Старка.
В обох випадках це знищило будь-який шанс вирішити конфлікт мирним шляхом і розпалило надзвичайно руйнівні війни, які коштували життя незліченній кількості невинних людей. З фінальної версії епізоду вирізали момент, коли Деймон отримує звістку про смерть Люка. У книзі Деймон не був присутній, коли звістка про смерть Люцеріса дійшла до Дракон Каменя. На той час він уже захопив Гаренхол для того, щоб лоялісти чорних у річкових землях могли використовувати замок як плацдарм. Він послав ворона до Рейніри, пообіцявши помститися за Люцеріса. Також в оригінальній розкадровці фінальна сцена розгортається в тронній залі Дракон Каменю, де Рейніра сидить на троні, а Деймон підходить до неї, щоб повідомити новину про смерть Люка. Рейніра кричить, перш ніж подивитися у камеру, після чого з'являється Сіракс. Кадр із драконицею раніше можна було побачити у трейлері, проте в епізоді він не з'явився. Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. На сам кінець пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. Також дякую меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!